Маємо таке дуже цікаве питання. Е, Чому вас називають мавписько?
Там не від кого, але вона точно зрозуміє, точно зрозуміє. А це моя подруга, яка, напевно, пережила найважчий момент зі мною. Я, на жаль, така людина, що не вмію підтримувати, як би я не хотіла. Але вона мене підтримувала постійно. І дуже вдячна.
Так, так, зараз оберемо наступного щасливчика, який сьогодні отримує безкоштовний е, боул. Ту-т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 у. Так, є пані Мавписько. Ну, до речі, дуже цікава назва. Добрий день.
Добре.
А вас турбує кур'єр е, компанії two b Fresh. Е, Про вас потурбувалися і замовили вам безкоштовний обід. Як будемо під'їжджати, я до вас наберу.
Хвилиночка, вже виходжу.
Добрий день, це ми до вас з доставочкою.
<laughs> Супер, дякую.
І ми привезли вам такий смаколик, такі інструменти ще для, для їжі. Тримайте.
Супер, дуже дякую.
І маємо таке дуже цікаве питання. Е, Чому вас називають мавписьком?
Це вона підписувала себе.
<laughs> Так нас підписали.
А вона не зрозуміла, та це я її так кличу.
А, це вона себе підписала, так? А, це ви її так кличете. А ми вже думали, вона вас так вас так звертається.
Угу. Ні, навпаки.
<laughs> Все, тоді нехай вам смакує. Гарного дня, тримайтеся.
Все, дуже дякую. Навзаєм.
До